Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу, а також ті, хто любить Львів, і ті, хто хотів би сюди потрапити. Зараз я знаходжуся у Львові біля одного з входів в Стрийський парк. Це один з таких мальовничіших парків Львова, історичне місце, колишня територія крайової виставки ще за часів Польщі. Так, при вході нас тут зустрічають свідки Єгови, які мовчки проважають поглядом перехожих. Сьогодні сонячно, але холодно. Не скажеш, правда, що це зима, лютий місяць. От. А що поробиш, глобальне потепління. Тут такі стародавні, але гарно відреставровані польські кам'яниці. На окремих з них ще є тут надписи. Так, підходимо до ставка, в якому мають плавати качечки. Але, походу, вони тут зараз не плавають, їх відвідувачі парку підкормлюють, і всі вони вибрались тут на берег. Так, запаркуємо наш велосипедик і познімаємо качечок. Тут такий інформаційний стенд у них є. А от відповідь, чому львівські голуби такі вгодовані. Вони тут об'їдають качечок. Познімали трошки качечок, які зараз так з ентузіазмом скакають у воду. І рухаємося в сторону цієї скляної будівлі, оранжереї. Зараз друга половина дня, година вже 3:30, може й далі. І в цьому місці трохи незручно знімати, тому що буквально метрів 10 назад сонечко світило прямо в об'єктив. Ставочок трошки підмерз.
Холодно, людей зараз в парку не дуже то й багато. Поодинокі перехожі. В порівнянні, що відбувається тут в неділю. Пам'ятник Янові Кілінському. Це у нас полковник війська народового. Мешкав в місті Львів. Так, ми з вами зараз в нижньому ярусі Стрийського парку, а нам потрібно піднятись на верхній ярус. Ось цією доріжкою, викладеною бруківкою, ми будемо йти до гори. Так, а ми наближаємося зараз до такого пам'ятника, навіть не пам'ятник, скульптури, який, якщо не помиляюсь, колись стояв чи то в парку Погулянки, чи то мені пам'ять підводить, одним словом, така повненька жіночка з таким животиком. І не тільки животиком, одним словом, з великою кількістю зайвої ваги. Ну, оригінально. Не бачу там особливої краси в цьому, але що зробиш? Жінки різні бувають. Головне внутрішня краса. Хоча що я говорю, все ж таки чоловіки в першу чергу звертають на зовнішню красу. А от з часом починають розуміти також цінність внутрішньої краси. Тому що не все золото, що блистить. Я, в принципі, особисто переконався в свої молоді роки в цьому, що людина може бути і красивою, але після 10-15 хвилин спілкування з нею ти вже думаєш не про її красу, а про те, як би то зробити ноги. Там у нас на горі ще один в'їзд в Стрийський парк. Більш такий знайомий для мене, більш близький, тому що в свої студентські роки мені доводилось частенько туди приходити, і там при вході з лівого боку такий чимось схожий на цирк, павільйон, де відбувалися змагання з боксу. Ось так по вулиці Самчука ми піднялись на гору і підійшли до ще одного входу в Стрийський парк. Тут такі великі ворота ковані, велика вулиця центральна з бруківки. От. Ось ми рухаємося прямо посередині цієї центральної вулиці. Ліворуч, як я вже був казав, розташований такий спортивний комплекс кафедри фізкультури, куди я ходив на змагання з боксу. Скільки я раз там по бузі отримував і скільки я раз валив когось по бузі. Молодий був. За здоров'я ще тоді не думав. Так. І бачимо в досить таки непоганому стані відреставровані будівлі. Якщо рухатися далі так, то ми маємо натрапити прямо на фонтан. А, на жаль, зараз зима, фонтан не працює, вимкнений, нічого ми там цікавого, мабуть, не побачимо. Кафедра фізичного виховання Національного університету Львівська політехніка. Вулиця Самчука. Не дуже такому хорошому стані цей фонтанчик. Тут реставрувати і реставрувати. Не початий край роботи.
Там далі вдалині бачимо вагончики дитячої залізниці. Стоять такі синенькі. Ну, камера, напевно, не зловить, не передасть. І далі вже пішли різного роду кафешки і ресторанчики. Тут кафешка львівських круасанів. Я вже знімав колись її. Гарно відреставрована. Колись в часи Польщі і взагалі Австро-Угорщини збудувати такий парк коштувало зусиль. Уявляю собі, яке тут було помпезне відкриття, які похвальні промови, поважні люди зібралися. Так, а тут можна побачити дрова. Ага. Ще один фонтанчик гуси-лебіді. Оцей фонтанчик ми також знімали. Він такий танцюючий. Гарно так. Будиночок розмальований всяким графіті. Не знаю, що в цьому красивого потратити кучу бабла, щоб отаке от понамальовувати. О, тут в нас значно більше людей.
Кафешка п'яної вишні в своїх класичних червоних тонах. Не знаю, я особисто чомусь не полюбляю цю п'яну вишню. Як на мене, то тут немає нічого особливого. Хоча і взагалі велике питання, щоб в парку продавали алкогольні напої. Ну, певно, є вищі органи, які вирішили, що так можна. Спорткомплекс. Львівська обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Теж видно якийсь баскетбол, бокс, теніс, карате. Так, а сюди ми завжди заходимо на каву, на морозиво. Майстерня натурального морозива. Ну, тут щось не дуже тут багато клієнтів, правда? Не рвуться люди зараз за морозивом. Ну, треба також визнати, що тут і не дешеве морозиво. Так. Ну що ж, якщо далі пройтись, то там у нас буде Український католицький університет, але наша дорога тут трошки йде в іншому напрямку. Ми тут повертаємо і йдемо до нашої кафешки, яка розташована в водонапірній вежі.
Десь воно в цьому керунку, пам'ятаю. Я як одружувався, приїхав завчасно, тут неподалік. Якраз відбувалося одруження, тоді у нас був жорсткий карантин. І чекав цілу десь майже годину, намотував круги. Так. Повертаємо тут ліворуч. Трошки треба буде по сходах. З велосипедом в руках не так то й легко. Цікаво, чи будуть вільні місця, особливо там, на самій горі. І наскільки я колись дивився на ютубі відео, як такі от вежі переробляли під житло. Цікаво, чи вистачало би там місця під житло. Наскільки було би комфортно жити в такій вежі. Тут навіть чітко видно, що верхні два поверхи — це сучасна кладка з цегли, а вже трошки нижче то все старовинне, стара австрійська цегла. Кафе так і називається «Вежа». Ми посиділи у вежі і виходимо з однозначною відповіддю на питання, чи можна такий об'єкт використовувати в якості житла. І відповідь однозначно так. І як на диво, я збився з рахунку, рахуючи, скільки там є поверхів. І поверхи доволі просторі. А краєвид, який там відкривається,